Дівчатка, не дивуйтесь, я тільки що почала монтувати відео за цей вишивальний тиждень і зрозуміла, що <laughs> я не можу знайти привітальне відео з моїми планами на тиждень. От. Тому ось так вам розказую, що я зараз вам буду показувати те, що я навишивала за тиждень. Але також я вам зняла, ну, наступні кадри будуть з рукодільного магазину, котрий в мене тут є. Ну, треба десь хвилин 40 машиною їхати, але він є. А там я знайшла стільки всього, знайшла майже всі матеріали на свій секретний процес, про котрий я також буду вам розказувати. От. Тому насолоджуйтеся переглядом, беріть собі кавусю, чайочок, щось там смачненького або просто вишивку. І буде багато краси зараз. А я пішла монтувати відео. Дівчата, тут вам роблю включення із машини, я припаркувалася, але трошки зарано приїхала, магазин ще не відкрився. Він відкривається з 11-ї, зараз 10:58, але я вже тут. Це один з небагатьох магазинів взагалі в доступності моїй, де я можу собі купити такі, знаєте, рівномірки, Лугану, там, що в нас ще є? Ну, рівномірки, такі прям, котрі не є, як вам сказати, брендом великого магазину Michaels, або ж ті, котрі там я замовляю через Amazon, вони нонейми, просто рівномірка біла, та в мене є така кольору екрю. Ой, а що я вам показую? Трошки збилася. От, а ось в цьому в магазині можна купити різні кольори, різні розміри, різні взагалі бренди. І там є нитки і Dinky Dyes, і всі-всі-всі-всі-всі нитки, котрі ви тільки можете про них подумати. О, написано, що закрито, але я там бачу вже рух, люди вже там щось вибирають. Тож я зайду, запитаюся, чи можна знімати, і якщо можна, то вам покажу. Там є наборчики, я така щаслива, рада. Все, іду. Так, тож ми ось тут вже прийшли, точніше, я зайшла. Дивіться. Трежерси. Одразу Mill Hill. Всілякі тут є бісери.
Є ось такі нурге п'яльця. Я давно хотіла ось такі п'яльчики. Думаю, можливо, візьму собі, знаєте, середній якийсь розмір. Просто спробую, бо дівчата кажуть, що вони добрі, то хочеться спробувати, бо всі в мене такі круглі, ніколи не пробувала. Тут також є, дивіться, ніколи не бачила Lady Dot. Ось такі. Це така плюшева ниточка, я так розумію. Так. Ну, все тут є, дивіться, і світло, і збільшувальне ось це скло. Тут нитки Анкор. Так, дивіться. Є набори, ну, схеми, наприклад, і одразу з паком. Це від Stony Creek. Їх тут багато всіляких. З цієї сторони також дуже такі рідкі, рідкісні, точніше, котрі не можна знайти.
There you go. I'll just wrap this back up.
Дизайни. Кому треба, зробіть паузу, збільшіть, подивіться.
There you go.
Лорі Пенджлі є, і Сесілія є. Дивіться, яка краса. Тут також є... О! Це я собі візьму. Вишиті і оформлені роботи. Дивіться, які подушечки. Ось взагалі клас. Дивіться приклад, як на схемі, і як вживу. І це оформлено тою плюшевою ниткою, що я вам показувала. Яка пташка гарна. Гарна. Дивіться, який куб і піни. Це, я так розумію, Стейсі Неш, ось ці фігурки. І деякі з них були вишиті і оформлені. Дівчата, подивіться на це. Тут всі нитки DMC, які можете собі уявити. І перле всіх взагалі розмірів. І тепер увага.
Дивіться, скільки мілхілів. Я вживу їх ніколи стільки не бачила. Це шок. Мішок в шоці. Дивіться, які гарні набори. Яка краса. Марина, якщо ви дивитесь, Hummingbird, ваша улюблена. Це 2011 рік. Я не пам'ятаю вас такої, тому, можливо, вам треба. Дивіться. Тут багато є всіляких по Дебі Мам. Дивіться, яка краса. Це вже взагалі якесь диво. Дивіться. Гноми усілякі. Все, що вам не заманеться, тут є. Ну і маленькі такі наборчики. Різні. Яка краса.
So it doesn't give the stitch count for the bucket for the jack-o'-lantern.
Дівчата, дивіться, що знайшла. Wonderland Crafts в канадському магазині. Вони сюди доїхали. Ціни, звичайно, відповідні, бо це все розмитування і тому подібне. Але вони є. Ну, органайзер для бісеру, органайзер для ниток і магнітна рамка. Магнітна рамка 61 канадський долар. Це множте на 30. Це вона розміру 10 на 10 сантиметрів. Отак. Дівчата, я вам роблю таке включення після відвідування магазину. Ось це все, що я там купила. Ось така краса в мене вийшла. Багато бісеру Mill Hill, і великого, і маленького. Там є і звичайний розмір, який там 11, так, 10 і 6. Багато крейніку купила, цілі 4 ось такі туби. Купила металіки, в мене ще, ну, немає ниток Ековіта, котрі мають бути, але можна їх замінити на звичайні DMC, що я і буду робити. Не буду вам розповідати, що взагалі це за проєкт.
Коли буде прев'ю продаватися вже, навіть не буду казати, хто авторка, бо, ну, не казали там, якими нитками буде це все вишиватись, а я тільки що вам сказала, що це буде ековіта. Тож я не буду розповідати, що за автор, що за схема, як вона виглядає, якої форми, кругла, прямокутна, квадратна. Я розказала трошки більше у покупках грудня, так, ви не помилилися. <laughs> Я розказала, вже записала шматочок відео з покупками грудня. Не дивуйтеся, 6 грудня я записую покупки грудня, так. Чому? Тому що я хочу розпочати. Я хочу розпочати цей процес сьогодні, записала шматочок покупок грудня і інший шматочок запишу, скоріш за все, під кінець грудня. Але хотілося мені поділитися цією красою. Я ніколи не купувала бісер Mill Hill от прямо в упаковках. В мене був лише один набір від Mill Hill, котрий я вишивала на даний момент. Ну і там був вже, як знаєте, пак з усіма бісерами, котрі потрібні. От в мене ще є два нерозпочатих, котрі я з Фейсбука купила, але, ну, до них в мене ще не дійшли ручки. От. І ось так, ось так. Хотіла показати, бо йду починати сьогодні, ну, можливо, завтра. У мене є годинка, щоб повишивати, і я буду насолоджуватися. Дуже мені хочеться. Але перед цим я хочу вам ще щось показати. А це ще щось, це мої просування за от тиждень, так, котрий я робила. Ну, бо чому ні? Просувань небагато, саме тому вам зараз їх покажу, щоб можна було мені далі йти вишивати і не думати про те, чи я записала відео, чи я щось там ну, думала вам сказати, чи не сказала, чи сказала, чи може щось забула. Ну, загалом, зараз це все прибираємо і покажу вам свої просування. Так, спочатку покажу вам свою лисичку. Лисичку, а мені здається, ви її бачили на початку цього вишивального щоденника. Якщо ні, бо я не пам'ятаю, вже в мене трошки Альцгеймер, <laughs> то я вам ставлю прев'ю, по-перше, так, в будь-якому випадку. І також вставлю фото, як вона виглядала до того, як я її вишила. Я б вишивала трошки ось в цій діляночці буквально, і ось ці. Тобто я, і ось тут трошки-трошки. Я вишила 518 хрестиків. От. І хочу вам показати, як в мене виглядає організація. Організація в мене в коробці з-під печива. Ось такого <laughs> виду.
Ну, мені дуже зручно, дуже компактно, і вона тримається досить цупко, якби кришка. Ось так. І ось так виглядає. І знову таки, не дивіться на мій манікюр, в мене ще ніяк не знайдеться час, щоб це все переробити. Ну, бо <laughs> зараз не до того, скажімо так. Також покажу вам, що ще я просувала. Скажу одразу, не вийшло в мене зробити фініш моєї дівчини, ну, каштану, бо, ну, не вийшло. <laughs> Перемкнуло мене на інший процес. Але я пошилася трошки, ось тут їй рукавчики доробила, вже вони повністю вишиті, і почала backstitch робити. Ось тут голову вже вишила backstitch в одну ниточку, залишилося тільки в дві нитки вишити. І пішла ось так, ось тут вже рукавчики їй пошила, ось тут продовжую. Поки що залишила ось тут ниточку, бо мені треба вишити ось тут стрічку, щоб продовжити backstitch. От, ну, бо я ось так піду, ось тут захвачу і продовжу ось тут. Також, ну, у мене залишалася ниточка червона, я ось тут позашивала і білим кольором, і мені здається, а що я вам показую? <laughs> Ось тут зашила. Червоненька ниточка залишалася, і також ось тут позашивала трошки внизу, бо залишалася в мене ниточка з ось цих її рукавів. Так? І ще я вам зараз покажу, над чим я працюю, точніше, працювала вчора ввечері. В мене нашилося там десь приблизно 50 хрестиків. Ні, 50, ну то я взагалі 150 хрестиків, небагато, але я хочу за завтра трошки пошити. Ну, як трошки, хотілося б 2000 вишити, але, ну, там вже як піде, бо сьогодні в мене годинка, я хочу її присвятити процесу старту, котрий я вам показувала, ну, матеріали для нього. І хочу присвятити завтрашній день. В мене буде приблизно 6-7 годин, щоб повишивати нарешті. І я хочу, ну, 6-7, ну, то я трошки загнула, можливо, десь 4-5, бо я ще буду працювати. Так, я знаю, що це неділя, але от. І хочу повишивати ось той процес, котрий я вам зараз покажу. Так, це в нас Winter Morning від Dimensions. Щось в мене падає трошки. О, тут я поставлю. Winter morning. Угу. Отак, давайте зробимо. Winter morning від Dimensions. Прев'ю вставлю вам в якійсь стороні екрану. Бачила, що Я не пам'ятаю, хто. От не пам'ятаю, хто купив набір ось цих з цими качками, каченятами. Мені здається, це Олена. Олена з каналу «Неспішні хрестики». Я дуже сильно перепрошую, якщо я ваше ім'я сказала неправильно. Мене дуже-дуже погано з іменами. Я дуже добре запам'ятовую обличчя, але от з іменами в мене катастрофічна проблема просто. От. Але я вишивала їх, от бачите, в мене навіть голка он стирчить. Не дошила. Починала ось тут вишивала, ось це вишивала. Ну, небагато, я ж кажу, десь 150 хрестиків, а треба 2000 нашити, щоб ви собі розуміли. Так, на секундочку. <laughs> От. Ну і що ще? Ага, дівчата, це ще не все. Я зробила старт. Я зробила старт набору від Wonderland Craft. А зараз вам його покажу. Так, в мене старт чому зробився? Тому що він випав в мене в лото від Лізи Гончарової. Це останнє лото, котре могло випасти. Тобто там є багато процесів, котрі я хочу почати. Ну, було б добре почати їх цього року, щоб наступний рік був роком фінішів. Подивимося, можливо, наступний тиждень буде тижнем стартів-просувань. От, бо просто називати його тижнем стартів мені не хочеться, бо в мене є роботи, котрі я хочу просувати і закінчувати, бо вже, ну, 3 тижні залишилося, так, до кінця року. Але хочеться також почати, щоб можна було, ну, знаєте, розслабитися вже і не розпочинати більш нічого. В мене є такі класні плани на старти, що, ну, там такі класні схеми, я не бачила їх ще, щоб хтось вишивав. Добре, тож, це ось такий набір від Wonderland Crafts FLW-051, 53 на 63 хрестики. Ну, я так розумію, що це так, ось так, якщо робити. Тож, трошки інакше буде. Тут дуже багато фрузликів, дивіться. Дуже-дуже-дуже багато фрузликів. І це схема, в якій є електронна схема, але вона в PDF. От. Електронної, прямо електронної немає, на жаль, але є електронна схема PDF. Ось стільки я вишила. Небагато, знаю. Але ну от скільки в мене було часу, стільки і вишила. Щодо ниток. Нитки я вже розвісила, перевісила, точніше. Дуже-дуже-дуже довгі нитки. Ну, вже трошки розпатлана ось така косичка.
От дивіться, нитки, <laughs> якої довжини, так? Зараз я ось це кладу на місце. Так, одне коло, два кола, <laughs> три кола. Ось такі нитки. Оце все три ряди, ось це все ось такі довжина. Не всі, звичайно. І дивіться, як вони зробили. Вони от в номері 4 це бленд. Тобто тут дві пасми. Одна пасма такого помаранчевого, інша пасма такого темно-помаранчевого, знаєте. Яскраво помаранчевий і темно-помаранчевий. От бачите? От як показати. Так. То, ну, вони ось так зробили. Тобто одну ниточку такого кольору, одну такого. Мені подобається, якщо чесно, я не маю жодних претензій, дуже гарно вишивається. Ось ці довгі нитки, ну, вони трошки, бачите, розлахмачуються трошки, але, ну, що я хочу? Що я хочу? А, і я протяжки роблю, я навіть не стидаюся. Єдине, що я не роблю зараз, ну, намагаюся не робити жодних вузликів, щоб коли фетр наклеювати, не було жодних проблем з тим, що щось там, ну, знаєте, ці вузлики видно, чи ще щось під фетром. Ото я намагаюся так не робити. Я не можу вам сказати точну кількість хрестиків, але мені здається, що десь 150 я нашила. Ось таким чином я на цьому тижні розважалася, <laughs> якщо можна так сказати. Маю надію, що вам сподобалося, що ви підпишетеся, поставите лайк, якщо ви це ще не зробили. І будемо на зв'язку. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!